Друзі, всім привіт! Сьогодні я готую паски за своїм улюбленим рецептом. У тісто я додаю кисломолочний сир, завдяки цьому паска виходить дуже ніжною, ароматною та з приємною структурою. Я впевнена, що в кожного вже є перевірений роками рецепт, але, можливо, вам захочеться спробувати мій сирний. Без родзинок, зате з улюбленою моєю маковою начинкою. Починаю, як завжди, з підготовки інгредієнтів. Борошно обов'язково просіюю, це насичує його киснем і тісто буде легшим. Відміряю цукор, адже частину я одразу використаю для опари. Вершкове масло заздалегідь дістану з холодильника, щоб воно стало м'яким та набуло кімнатної температури. Підготую яйця, потрібно буде два яйця та два жовтки. Білки не викидаємо, вони також знадобляться. Для опари беру тепле підігріте молоко, додаю до нього трохи цукру та дріжджі, я використовую сухі. Далі добре перемішаю, щоб цукор та дріжджі розчинилися. Це підгодує дріжджі, щоб вони швидше активізувались. Коли все готово, я вводжу борошно. Роблю це по одній столовій ложці, щоб вийшла консистенція рідкої сметани. Зазвичай для цього мені вистачає дві столові ложки. Накриваю ємність харчовою плівкою. Роблю в ній отвори, в цьому мені допомагає звичайна бамбукова шпажка. Таким чином опара не завітрюється, але при цьому дихає. Ставлю у тепле місце і даю збільшитись у два-три рази. Тим часом займуся тістом. Яйця з жовтками змішаю з цукром та сіллю. Солі потрібно зовсім небагато, приблизно третина від чайної ложки. Потім додаю кисломолочний сир та все змішую. Якщо ви хочете, щоб паска була жовтішою, тоді додайте трохи куркуми. Змішую я все міксером, так вийде швидше та однорідніше, але можна і ложкою. Змішавши декілька хвилин, додаю ванільний цукор або будь-який ароматизатор ванілі та м'яке вершкове масло. Якщо воно буде кімнатної температури, воно буде легше змішуватись з іншими інгредієнтами. Тим часом готова опара, вона збільшилась значно в об'ємі та вийшла дуже пориста. Саме така і потрібна для ніжного та повітряного тіста. Погляньте, яка вона гарна та має прекрасний аромат. Далі я її додаю до тіста.
Знову змішую, надалі міксером я вже користуватись не буду. Далі поступово вводжу борошно. Я орієнтуюсь не на його кількість, а на консистенцію. Тісто має зібратися в кулю, але при цьому бути м'яким та залишатись трохи липкуватим. На вказану порцію я витратила шістсот грамів борошна. Тому ще раз наголошую, не забивайте його зайвим борошном, краще додавайте поступово. Готове тісто кладу у велику ємність або навіть можна використати пакет, трохи припудривши борошном. Це потрібно для того, щоб тісто було куди рости, воно підійде та збільшиться у два, а то й три рази. За аналогією з опарою накриваю каструльку харчовою плівкою та роблю отвори, щоб тісто дихало. Залишаю тісто в теплому місці на дві години, доки воно не збільшиться в об'ємі. Через дві години моє тісто набуло просто вражаючих розмірів. Воно чудово підійшло та дуже ароматне. Погляньте, скільки в ньому бульбашок. Далі тісто я викладаю на стіл, злегка припудривши борошном. Далі тісто необхідно вимісити, роблю я це недовго, досить буде декілька хвилин. Тісто залишається м'яким та при цьому вже зовсім не липне. Далі ділю тісто на дві частини, одну залишу чисту, в іншу додам макову начинку. Тісто, з яким не працюю, обов'язково накриватиму, щоб воно не завітрювалось. До речі, на цьому етапі ви можете вмішати все, що вам подобається – родзинки, цукати чи навіть горіхи. Використовуватиму я сьогодні паперові формочки діаметром сім та дев'ять сантиметрів. Ви ж можете використовувати будь-які, які вам подобаються. Ту частину тіста, яку я вирішила залишити без додавання усіляких смаколиків, я розділяю на чотири частини. Роблю кульки та викладаю їх у формочки діаметром сім сантиметрів. У будь-якому разі, яку б ви формочку не обрали, тісто має займати не більше половини її об'єму. Далі накриваю плівкою або рушничком і даю підійти.
Коли тісто піднялося майже до верху, а в мене на це пішло тридцять хвилин, я обережно змащую пасочки за допомогою пензлика отим білком, який залишився від приготування тіста. І ставлю у духовку. У мене звичайна газова духовка без верхнього нагріву, пасочки випікаються приблизно тридцять хвилин. Орієнтуйтесь, будь ласка, на свою духовку і обов'язково перевіряйте шпажкою. Вона повинна виходити сухою. Тепер працюю з другою половиною тіста. Його я розкочую в пласт та викладаю макову начинку стільки, скільки захочеться. Макову начинку я ніколи не купую готову, я завжди готую її сама. В минулому відео я показувала, як я це роблю, тому я залишу посилання, і якщо ви захочете, то також спробуйте. Вона неймовірно смачна та ідеально підходить до пасок. Виклавши необхідну кількість начинки, я її просто розподіляю ложкою, використала я приблизно двісті грамів. Далі скручую рулет та розрізаю його на частини стільки, скільки мені необхідно зробити пасочок. Відрізавши необхідний шматочок, краї защіпую, щоб начинка не втікла, та кладу у формочки. З цієї половинки тіста я зробила дві пасочки по сім сантиметрів та дві пасочки по дев'ять сантиметрів. Умови залишаються тими ж. Тісто не повинно займати більше половини об'єму формочки. Далі також накриваю харчовою плівкою. І коли тісто досягне верха, змащую білком та відправляю у духовку. Готовність так само перевіряю на суху дерев'яну шпажку. У розрізі обидві пасочки просто неймовірні. Пасочки неймовірно ніжні, м'які та мають аромат справжнього свята. Даю пасочкам повністю охолонути і займусь приготуванням глазурі. Для неї мені знадобляться лише ось ці смачні подушечки маршмелоу. Для цього до маршмелоу я додаю дві столові ложки води, ставлю у мікрохвильовку і кожні десять секунд помішую. Так я роблю до повного розчинення цих подушечок, доки маса не стане повністю однорідною. Головна умова – не залишати надовго, а помішувати кожні десять секунд нагрівання. Все, можна прикрашати. Якщо під час того, як ви прикрашаєте пасочки, глазур загускла, достатньо знову її підігріти. Наносити її можна двома способами, просто вмочуючи ось так.
Або ложкою зверху, якщо пасочка вийшла недостатньо висока. Прикрасити можна за своїм смаком, я ж, як завжди, за мінімалізм. Ось і все. Пасочки м'які, ніжні, сирні, з ароматною маковою начинкою готові. Смак вони мають просто неймовірний. Обов'язково спробуйте, і я впевнена, що вам дуже сподобається. Смачного, друзі!